Грибний сезон вже закінчується. Вже останні тут грибочки сьогодні знімемо. А що ж робити з саме блоками? Зараз осінь. Що саме я роблю? Значить, залишаю до весни ці всі блоки, от як вони є, так всю я їх і залишаю. По весні, по весні, ви самі побачите, що декілька блоків, вони самі проснуться ще. Міцелій ще буде здатний дати вам яку-то хвилю грибів, тобто не треба до весни нічого з ними робити. А вже після того, як вони вже от будуть, так сказати, оці блоки, відпрацюють вже повністю, то е, можна використати на мульчу. Це дуже класно буде. А можна навіть віддати курям. Тільки по, потрошечку давати, це саме білок вони будуть е, е, брати з цього блоку. Бо міцелі гриби – це ж білок, ви знаєте. Тому навіть так можна своєму хазяйству потрошечки е, згодувати ці блоки. Тож справа така дуже цікава, можна займатися. Ні, як можна отут, отут що то, щоб була ціла теплиця? От як можна? Він бігає по тому, по криші, <laughs> дивіться, позалазили. Ну це взагалі, ну як отак можна? Ой, страшне. Оце ж бачите, що робиться? Оце. Все. Це саме класне місце, оце пострибати, погуляти, під сітку за... <laughs> Коротше, ну вообще.